Це ми переїхали на ячмінь, там пшениця кінчилась. У нас тут, блядь, посадочка, дубки ростуть. Короче, так от. Ми зараз веточкою якоюсь не бабахнули. Неудобно. Короче, штиль повний, ячмінь. Помните, да, той, що я його спалив, <laughs> той, що мороз влупив. Короче, висотою він буквально, оці дождики пішли, він догнав пшеницю. Колос мені не дуже, але він зараз наливається. Самі знаєте, що таке ярий ячмінь. Короче. Ну вон, кернеловська пшениця прямо. Тобто ячмінь не дуже сильно уступає по росту для пшенички кернеловської. Трошки ще попахне для кернела. Ну, нічого. Так, що у нас тут по давлению? Ми поставили 260, 245, надо передачку переключати. Що? Ні, настрою він 260. Така от краса. Короче. Быстро не можу йти, тому що поставив вилив. У мене бочка 3 тонна. Я поставив вилив 260 літрів. Ну, короче, що я вам скажу? Амазон це, блядь, вещи. Дивіться, що робить. Красоту. Появився якийсь маленький вітерок. Ну, такий в нас ще ячмінь цього року. Це той, що ви пам'ятаєте, що я теж його там чуть посіяв. Казав, що йо-майо, взяв, спалив. Нічого йому не давав, пішли дожді, він примерз трошки, той, що там жовтуватий був. І все чики-піки. Короче, навігація сьогодні хорошо, вообще 10 спутників, про 12 ми вже не мечтаємо. Веде чітко. Так, давление 4, 260, форсуночки помили. Не, мне нравится вообще. Красоту робить. Вилий ти що. Надо пару распылителей поменять, бо мені не нравится там пару штучек. И такое дело. Так, лампочки у нас працюють. Фиолетовое все. Короче, вот так вот. Вот такі вот дела. Ще, походу, може буде ячмінь. Ну, я тут не блещу урожаєм, тут мінерального теж ноль. Може, по 3,5 до 4 тонн дасть. Ну, колос такий, мені нравится. Ми йому зараз теж ж і підлічимо його, перестрахуємо від цих дождиків. Коротше, цього року, бачите, ми там з Кернелом спрацювали, з холдингом чітко. Межа, коротше, у нас бур'яну ноль. Що в них, що у нас. Що договорились, будемо працювати так. Коротше, вот так вот. Ну, работаем. Все, всім пока. Може, ще чуть пізніше знов вже потемніє, то ще відео зніму. Красота, боже, красота. Амазон делает вещи. Мой оприскувач не новий, але я його підшаманив.
Відреставрував. Є ще там пару от, кранік один починає де на розкладання підтікати і регулює штангу. Там треба більш всього резиночку поміняти. Це ми зробимо. Все, всім пока, ставимо лайки.